У свої 25 років рівнянка Оксана Ярута стала багатодітною мамою. Жінка пригадує той день, коли народжувала. Каже, коли почула плач своїх діток, то ще на операційному столі ледь стримала сльози.
Я була при тямі, тому я чула, як винімають їх, показували. Я кричать чула, да.
Які перші емоції були?
О, я, ну, якщо чесно, то сльози на очах були, але в реанімації стримались.
Відразу після народження немовлята були підключені до штучного апарату дихання. Однак за добу адаптувалися і вже згодом їх перевели до мами. Новонароджені янголятка вже мають імена.
Тільки ми знали, хто у нас буде, дві дівчинки і хлопчик, ми назвали.
А хто придумував імена спільно? Чи це?
О, ми спільно з чоловіком. Чоловік дуже хотів Діанку, дочку, то ми вирішили Діанка, ну, Дмитрик і вже Даринка заодно.
Щасливий тато новонародженої трійні не на мить не покидає палату дружини. Чоловік ще досі не може повірити, що у їхній молодій сім'ї відразу потрійне щастя.
Перші враження, коли вже буквально от 1,5 секунди залишалось до того, як я вже безпосередньо їх побачив, коли їх везли по коридору, емоцій було якби надзвичайно багато, яких словами якби пояснити практично неможливо. Єдине, що можна сказати, було безмежне щастя і слів, які як таких взагалі не було. Був комок якби щастя в горлі, сльози на очах і якби розуміння, що це от щастя, от потрійне щастя, вже воно з нами тут, якби це все наше.
Щасливе подружжя каже, відтепер число 3 для них символічне і стане самим щасливим у їхньому житті.
Те, що у нас буде не одне дитя, ми якби були готові на сам, ну, спочатку, а от коли вже їх показали, що їх буде троє, то якби символічно для нас була цифра 3, бо у мене у брата і в сестри є по троє дітей. Я кажу, що я ж не буду гіршим за вас, відповідно, нам Бог подарував теж троє діток.
Заступник головного лікаря Рівненського перинатального центру розповідає, новонароджені дітки справно набирають вагу і почуваються добре. І це незважаючи на те, що народилися на 34-му тижні вагітності.
Першу добу дівчатка мали дихальні розлади, були трошки на апаратах. На даний момент вони більш-менш стабілізувалися, але недоношені діти – це є, повторюю ще раз, особливі діти, які потребують ще догляду, виходжування, і їм ще досить довго, щоб ніж піти додому, ще вони тут у нас побудуть, навчаться всього, наберуть ваги.
Нині молоде подружжя орендує квартиру. Та ненадовго, адже міська влада пообіцяла виділити їм 1 мільйон 200 тисяч гривень на купівлю квартири. Юлія Павленко, Олег Тарасович. Новини Рівного.